Посад-Покровське – моє рідне село, найкраще місце в світі, місце, в якому багато хто з нас народився, і місце, яке стало найріднішим для тих, хто переселився до нього. Моє село, ти загадкове в історичній передумові свого виникнення. Це підтверджують історичні пам'ятки, що збереглися до цього часу. Ти з глибоким сумом і великими втратами пережило Голодомор та проявило велику мужність у роки Великої Вітчизняної війни і пам'ятаєш своїх героїв. Ти масштабно і широко розбудовувалася у післявоєнні роки, розвивала інфраструктуру, дбайливо ставилася до своїх мешканців, а вони плідно працювали на полях, фермах, в цехах та майстернях, покращуючи свій добробут і добробут села. Твої широкі й зелені вулиці віють прохолодою та манять удалечінь, а твої безкраї поля зачаровують своєю стиглістю, квітучістю, змушують мріяти й насолоджуватися їх красою. Ми, твої жителі, дуже любимо тебе і щасливі, що живемо тут. Ми будемо робити все для того, щоб рівень добробуту мешканців тільки покращувався, а ти, наше любе село, з кожним роком все більше квітло і розквітало. Посад-Покровське з радістю і привітністю зустрічає всіх, хто до нього приїжджає. Ласкаво просимо до нас у гості.